Тридцять винищувачів F шістнадцять Бельгія надасть Україні до дві тисячі двадцять восьмого року. Перші літаки мають бути доставлені вже до кінця року. Про це повідомила міністр закордонних справ Аджа Лябіб в ефірі телеканалу Р Т Л. Таке зобов'язання буде формалізовано в угоді, що підпишуть двадцять восьмого травня у Брюсселі з нагоди візиту до столиці Бельгії президента Володимира Зеленського. До коаліції F шістнадцять для України Бельгія приєдналася минулоріч разом із Нідерландами, Данією, Норвегією. Спочатку Бельгія брала участь у тренуваннях, технічній, логістичній підтримці. Згодом уряд пообіцяв надати літаки, як тільки країна отримає до арсеналу винищувачі F тридцять п'ять.